Сміх без причини – це не психічна вада і аж ніяк не ознака відсутності вищої освіти. Житомиряни першого квітня насміялись вдосталь. Причиною веселого настрою була «Гуморина двадцять тринадцять». На сцені драмтеатру зустрілись покоління житомирського ка ве ену. сімнадцять команд веселили глядачів своїми жартами. «Гуморину двадцять тринадцять» відкрив молодший блок, який представляли студентські команди ка ве ен. КВНщик року та капітан команди «Дай п'ять», яка є чемпіоном відкритої Чернігівської ліги ка ве ен, Віктор Журавський вважає новачків досить сильними командами.
У нас на университетском уровне очень большая база, и ребята очень развиваются. В этом году, как никогда, первокурсники сильные.
В середньому блоці глядачі побачили на сцені вже знайомі команди. Сюрпризом став виступ організаторів ка ве ену, ділових наставників та порадників. Завершили гуморину легенди житомирського ка ве ену. Всім відомі «Штукатурка», «Горько», «Второе ка пе пе», «Тіп і Тіп», «Дай п'ять» та улюблена Алла Кудлай. Змушували зал вибухати сміхом та оплесками. Хлопці з команди Алла Кудлай і після виступу продовжували жартувати, зокрема про свій вік.
Скільки років? шістдесят третього года, це считаем, це тринадцять, сорок лет.
Четыре. Та не, команде. Не, команде.
А, команде?
Четыре года.
пять, пять лет.
Пять? Пять.
пять лет.
Да, пять лет, да, мы пять лет играем.
пять лет команде, пять лет команде. И благодаря вам, наши житомиряне,
Пять лет команде?
Часто хлопці жартували і про те, що залишають сцену, але знову і знову повертались, адже працюють заради глядачів вже три роки.
я вам скажу так, играем мы три года, э, знаем друг друга очень хорошо, мы друг другом восхищаемся, друг друга всегда поддерживаем, помогаем, даже Сашке сад обрезать без проблем. Але я вам скажу так, мы просто-напросто любим э, радовать людей, просто им дарить улыбку, правильно? Алла Кудлай.
Да, на самом деле, да. Алла Кудлай существует только ради зрителей.
Гуморина двадцять тринадцять ще раз підтвердила високий рівень та популярність житомирського ка ве ену. Ірина Демиденко, Ruslan Davydov в центрі подій.